Всім привіт! Мені підкинули ідею провести тест кислотних шампунів. Але не просто шампуні, як вони миють, як вони піняться, який в них лубрикант, а перевірити те, в принципі, для чого створені кислотні шампуні. А створені вони для нейтралізації лугів та для е, прибирання зачатків кальцію. І сказали наступне, що береш кальцій, я знайшов ось такий, е, хтось вже робив такий експеримент в Ютубі, здається, в американському мені казали, е, кидаєш його в якусь тару, заливаєш кислотним шампунем і дивишся, наскільки швидко та наскільки ефективно кальцій розчиняється у цих засобах. Це я вирішив і перевірити. У мене в наявності зараз є три кислотних шампуня. Це Pure Chemie Car Shampoo, Ultimate V A три і Arctic Ice Shampoo від Fx Protect. Але, як ви можете побачити, тари чотири. Чому чотири? Тому що я додаю ще сюди е, лужний шампунь. Навіщо це потрібно? В принципі, для того, щоб перевірити, е, чи дійсно кислотні шампуні будуть розчиняти кальцій більш ефективно, наприклад, ніж лужний шампунь. Я взяв найпотужніший, який в мене є, це А Ф нуль, е, і якраз і перевіримо. Зараз я кину, точніше налью кожен з цих шампунів в ось ці мірні тари, потім е, кидаю кальцій, ставлю таймер і дивимося, як вони розчиняються. Зараз я швиденько налью ці всі засоби. Налив всі чотири засоби, далі беру кальцій. Я не знайшов чистий кальцій, я знайшов тільки з Д три, але думаю, що він не сильно вплине на тест. Нам потрібно чотири пігулки. І одразу можна побачити, що я тільки беру і в мене вже білі пальці. Тобто там якийсь кальцій, щось таке. І майже одночасно намагаюся кинути. І зараз я просто увімкну на пришвидшений режим і будемо чекати, заодно ще дістану таймер на годинниках, щоб він у вас був.
Так, пройшло більше десяти хвилин і вже є певні зміни. Я тут трішечки підвігав вам, щоб було краще видно, але, наприклад, ві а три постійно від мене тікав. Що я можу сказати за десять хвилин по цих зразках? Давайте почнемо з першого. Pure Chemi Car Shampoo. По суті, та пігулка таке відчуття, що ніяк не відчуває ніяких змін. Далі, ві а три. Зверху є, зараз я підніму камеру, покажу краще. Зверху утворилася плівка того, як той же самий кальцій розчинявся. Тобто видно, що якась реакція йде, і сама пігулка, сама пігулка, зараз фокусуємо, потрошечки розчиняється. По Arctic Ice Shampoo, мабуть, найкраще видно, як почала розсипатися пігулка. Видно, що, що частина вже розчепилася. І ось якось так це всередині трошки вилив. Е, з приводу лужного шампуня, по суті, якоїсь особливої реакції немає. Що я хочу зараз зробити? Я хочу взяти, умовно кажучи, паличку і паличкою спробувати допомогти засобам. Тобто якось помішати, можливо, щось це дасть, на щось це вплине. Перший беру Pure Chemi Car Shampoo. Е, пігулка, по суті, як була, так і є. Потрошечки воно розчиняється, потрошечки воно відділяється, але ну, бурхливої реакції на очистку я не бачу. Ну, від кислотного шампуня я очікував, що буде трошечки покраще, це при тому, що пройшло десять хвилин. Зараз я протру серветкою ручку, точніше паличку. Протер, вона чиста. Далі беремо ві а три і помішаємо. Пігулка видно, що потрошечки розчиняється, тобто взбовтування їй потрошечки допомагає.
Ну, пігулка стала набагато менше, а засіб добре вспінився. Я не знаю, що це означає, тому залишаємо поки як є. Протираю паличку. Далі беру Arctic Ice Shampoo. Видно, що пігулка частково розпалася, розчинилася. Текс. Я помішав, ага, ось є. Пігулка є, і від неї залишилося зовсім небагато. При натиску вона перетворилася у крихти, тобто, по суті, кальцій майже повністю розчинився. Тобто якоїсь основної твердої частини немає. Поки Arctic Ice Shampoo е, зробив це найшвидше, тобто він безконтактно стояв, е, почав розщепляти кальцій. Видно, що на стіночках ще є, але безконтактно він його найкраще розщепив. І коли я почав мішати, то засіб е, разом з паличкою, з якимись рухами, е, розчинив кальцій майже повністю. Таблетка розчинилася. І далі лужний шампунь. Лужний шампунь е, трошечки почав розчиняти кальцій, видно, що відділилася якась ча- ча- частиночка, але особливо ніяких змін немає. Тобто, якщо порівнювати з V A три або з Arctic Ice Shampoo, то цей шампунь мало як реагує з пігулкою, і вона, по суті, як була ціла, так і є, навіть якщо її товкти, то вона ніяк не реагує. Тобто лужні шампуні ніяк з кальцієм не борються. Це можна зробити такий висновок, подивившись на А Ф нуль. Тим часом вже пройшло п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти хвилин. Давайте ще раз спробуємо Кархемі, е, точніше Pure Chemi Car Shampoo. Е, пігулочка ціленька, але ну, потрошечки щось розчиняє. Якщо почати знову ж таки перемішувати, Мгм. Я на неї натиснув, і вона, здається, так, вона розчинилася повністю. Точніше, не розчинилася. А, ось вона, ні. Ось є. Ну, вона потрошечки розчиняється, трошечки процес іде, але в порівнянні з Arctic Ice Shampoo він майже ніякий. Тобто він досить слабенький. Е, Pure Chemi Car Shampoo досить слабенько розчиняє кальцій в таких умовах, в такому експерименті. І давайте подивимося, ви а три трішечки настоявся. Ось наша пігулка. Ага, і ось вона легесенько розчинилася, мені не потрібно. Ага. Ось є. Є, ось ви самі бачите. Трошки фокус мене підводить, вибачаюсь. Е, Пігулка повністю розчинилася. Тобто залишилась на стіночках кальцій, е, залишилось трошечки на дні малесеньких частиночок, але ось коли я мішаю, воно потрошечки розчиняється. Ціленької пігулки не залишилось. Отже, що можемо зробити, які попередні висновки згідно цього експерименту? Чи допомагає кислотний шампунь у боротьбі з кальцієм? Так, він допомагає, він прибирає кальцій, він його розчиняє. Але кожен шампунь робить це е, по-різному. Наприклад, якщо взяти Pure Chemi Car Shampoo, мені здається, він найгірше всього бореться з, кальці, з кальцієм. Якщо взяти Ultimate ви а три, він бореться досить непогано, але той же, наприклад, Fx Protect Arctic Ice Shampoo робить це швидше і краще. Тобто, ось якось так. А лужний шампунь, по суті, як була пігулка, так і залишилась. Давайте зараз ще перемішаємо для чистоти експеримента. Нічого не змінилося, пігулка як була, так і є. Вона не розчиняється, я ось її тисну, навіть її розламати не виходить. Тобто лужний шампунь ніяк з цим не бореться, але це висновок лише по, В, по А Ф нуль. Можливо, якийсь інший лужний шампунь буде боротися з кальцієм, а, а, але це ні. Ось такі висновки. Ось так вийшло. До речі, досить цікаво, А Ф, ви а три Ultimate піниться. Я не знаю, шампуня майже нема, одна піна, це, можливо, реакція з кальцієм чи щось таке. Arctic Ice Shampoo реакції набагато менше і Pure Chemi ще менше. Але пігулочка майже розчинилася. Тобто він також бореться з кальцієм, але не так ефективно. Якщо розставляти якісь місця, то мені здалося, що еф ікс зробив це найшвидше і найлегше. Далі ви а три Ultimate, Pure Chemi, а А Ф нуль взагалі ніяк не бореться з кальцієм. Ось якось так, сподіваюся, відео вийшло досить цікавим.